Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Зараз ми на вулиці Сагайдачного, на виїзді з міста Трускавець, виїзд в сторону Борислава. Тут бачимо територія ресторану «Сосновий бір». І ми також знаходимось біля хмарочосу Трускавця. Так, в Трускавці є хмарочос. Це друга по величині у Львівській області будівля, яка має 85,5 метра висоти і вже рахується хмарочосом. Вище тільки у Львові, житловий комплекс «Авалон», там 90 метрів, а тут, бачите, на 4,5 метра нижче, але тут 20 поверхів. Зазначено в будівельному паспорті, що це мав бути і готель, і житлобуд. Розпочати будівництво було ще в 2006 році, закінчили в 2015 році і все. І на цьому закінчилось. Але це не все. Потім в 2019 році, друзі, на сесії міської ради прийняли рішення, що тут на місці цієї будівлі, ну там мали частково її там розбирати, щось залишити, і мали побудувати найбільший в Східній Європі аквапарк. Так, в Трускавці ще немає аквапарку, є спа-центри, аквапарку немає. Був би найбільший, там планувалося будівництво на 3-4 роки, і мав бути найбільший в Східній Європі аквапарк. Нагадаю, що у Львівській області є два аквапарки, є у Львові на княгині Ольги і в Східниці Три сини та донька. От, і ще мав бути в Трускавці. Було би класно, якби був в Трускавці аквапарк, було би ще, ще би були робочі місця для людей і так само більше було би відпочиваючих в Трускавці. Аквапарк, я рахую, це взагалі чудова ідея. Ну, це було в 2019 році, там мали якісь проєктні роботи ще робитися, і настала війна. То ковід, то війна, і так. Не знаю. І зараз написано на цій будівлі, що вона продається. Є і номер телефону. І ця будівля, ще один недобудований будинок в Трускавці продається.
Я думаю, що це не тільки у Львівській області друга по величині будівля, а можливо і в Західній Україні. Цей будинок також, друзі. Ми зараз бачимо, з вами йдемо по вулиці Сагайдачного, йдемо вверх. Цей будинок називався Карпатська столиця. Так в інтернеті написано, що це Карпатська столиця. Мав бути будинок. Готель там, житлобуд. Це вулиця Бориславська. Ми йдемо, покажу вам ще одне місце зараз, де розпочинають будівництво нового житлового комплексу Трускавці. Трускавець розширяється. Як бачите, все будувалося майже в центрі, там, ну, поміж будинками, а це вже зовсім інше місце. Нове місце, я не пам'ятаю, що тут було, але тут все було загороджено. Ось бачите, поставили кран і вже розпочали будівництво. Ось такий буде житловий комплекс тут. Будувати його буде фірма Янабуд. Це житловий комплекс Royal Place. І тут квадратний метр буде коштувати від 650 до 900 доларів за квадратний метр. Також тут будуть комори від 1000 доларів, тобто 420 доларів метр квадратний, і паркінг буде від 7000 доларів, тобто 350 гривень метр квадратний. Там паркінги 20 квадратних метрів, а комори 2,4 метра квадратних. Так що новий житловий комплекс Royal Place буде на Сагайдачного. Говорять, що вже трускавці викупили всі новобудови, квартири в новобудовах. Все повикупляли і в старих будинках повикупляли. Тому будується будинок один тут, і два будинки будуються по вулиці Данилишиних, один біля церкви Іллі, пророка Іллі, а другий біля Кленового парку. Ще будинок будується. І третій буде, то вже не третій, четвертий буде, де Міленіум по вулиці Стебницькій, компанія Срібний дім буде будувати. І зараз, можливо, ще десь є, я просто все не згадаю. Ну, крім того, ще готелі будуються в центрі. Так що, друзі, Трускавець розвивається, розбудовується. Єдина проблема лишається в Трускавці оці верхні санаторії, які зачинені. І це все заростає, і нікому до цього діла немає.
Єдина проблема. Хочу, друзі, вам показати ще одну вулицю. Мені колись один глядач мій написав коментарі, що я показую тільки там красиві місця, гарні вулиці, гарні дороги. І запропонував мені показати вулицю Михайла Грушевського в Трускавці. Я пам'ятаю ту вулицю, там був жах. Я своєю машиною там не ризикував їхати. І після того, як він писав, потім я щось забув за це і... А тепер недавно дивлюся, їду і бачу, що ту вулицю взагалі її взяли повністю під реконструкцію, там з комунікаціями наводять порядок і вже там почали класти бруківку. Ця вулиця буде не з асфальтного покриття, а з бруківки. Так що йдемо, подивимося, я вам покажу. Також ще вулиця Лесі Українки, та, яка веде до статуї Ісуса Христа, також пішла повністю під реконструкцію. Так має бути з влаштуванням нових комунікацій. Ну, заміна старих на нові комунікації. І також, не знаю, чи там буде бруківка, як тут, чи буде асфальтне покриття. Подивимось. Буде час, підемо і туди, на ту вулицю. Бачимо, такі зупинки тепер гарні, модні поставили по місту в Трускавці. І тут на вулиці Сагайдачного, і на вулиці Мазепи, і на Стебницькій вже є такі зупинки. Ну, одним словом, трошки, як можемо, розвиваємося. Бачимо, що тут вже тротуари по вулиці Грушевського були зроблені. Єдине, що от якраз основну частину, цю всю дорогу зараз засиплять піском і почнуть класти бруківку. Там знизу вже почали, бачимо, де там біліє новий будинок по вулиці Грушевського, 2. Звідси вже почали класти бруківку. От. Тут теж, бачите, новий будинок на самому початку вулиці Грушевського. Новий він ще, я думаю, він ще не зданий. Там доробляють вже. Я думаю, що то питання часу. Тільки люди вже купляють там квартири, роблять ремонти, бачу. Там вже і газові котли встановлюють. Тут є садик по вулиці Сагайдачного. Праворуч. Бачимо, що тут навезли дуже багато бруківки.
Буде в людей дуже гарна вулиця. Ясно, ті люди трошки довго чекали на ремонт своєї вулиці і все говорили, чому там ями не роблять, не латають, а тут, бачите, зробили повну реконструкцію вулиці. Приємно, приємно вражений. Ось бачите вже, скільки бруківки положено. Дуже гарно виглядає тепер вулиця з новою бруківкою. Ще освітлення проведуть гарне, та і буде як в Європі. Та єдине, щоб ще щось придумали з верхньою частиною Трускавця, там де санаторій Кристал, Алмаз, Рубін, Янтар. Щоб там якось оживити трошки той район. А вулиця Заньковецької ліворуч. Називається, друзі, цей будинок житловий комплекс Грушевський. І ціна тут за квадратний метр $950. Для інформації. Не знаю, єдина тут проблема з тими будинками, що вічна проблема з парковками. Не знаю, тут буде вся вулиця заставлена автомобілями. Ми бачимо, що є тут з цього боку будинки житлові. І тут багатоквартирний будинок. Буде з великою кількістю машин. Це зараз проблема номер один всіх новобудов. Що немає де запаркувати автомобілів і також облаштувати дитячі майданчики. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. До зустрічі в наступних відео. Всім па-па, гарного дня!